Вітаю! Це новини від інформаційної служби другого каналу і з вами я, Дмитро Тернущак. Сьогодні ми підсумовуємо останній день робочого тижня. Яким він був, дивіться за мить. Після чорного четверга люди оговтуються. Львів'яни думають, як далі жити. Маски, каски і протести заборонені. Або як народні депутати своєю творчістю відзначились. Думайте, що пишете в соціальних мережах, бо за зайве слівце в інтернеті загрожує тюрма. Пишемо тільки про котиків і ніяких розслідувань. Зміни до законодавства, які вчора прийняли у Верховній Раді, обурили всю журналістську спільноту. Кримінальна відповідальність за наклеп, екстремізм та втручання в діяльність судових органів стала значно суворішою. Про вагу слова знає Мар'яна Підковська.
За новими поправками до закону після вчорашнього дня подібні заклики, чи то в інтернеті, чи усні, вважаються відкритим екстремізмом. А екстремістами вважатимуть тих, хто чи то на вулиці, чи навіть у соцмережах перешкоджатиме діяльності влади, виборчим комісіям, посадовим і службовим особам. Штрафи для таких людей передбачають теж немаленькі – від десяти аж до тринадцяти тисяч гривень.
Є ще, власне, надія на те, що здоровий глузд візьме гору, так, і в Україні, всупереч Конституції, не буде відбуватися те, що пропонує цей закон, зокрема, абсолютне і повне ущемлення прав і свобод громадян України.
А це приклад наклепу, теж за новою редакцією закону. Наклеп – поширення недостовірної інформації, яка ганьбить честь і гідність іншої особи, тягне за собою покарання в розмірі від трьох до вісімнадцяти тисяч гривень. Громадські та виправні роботи терміном на рік. Та найбільшим наклепникам світить обмеження волі на строк до двох років, теж за новою редакцією.
Ну, що таке наклеп? Коли ти робиш матеріал і ти даєш одну точку зору, другу, третю там, чи аналітика, і аналіз, аналізуєш ситуацію, то це наклеп, чи як це трактувати? Ну, тобто, якщо трактувати в тому плані, як вони поухвалювали, ну, то можна закривати всі засоби масової інформації і припиняти взагалі щось писати.
Ще один цікавий пункт в законі, що стосується інформації – втручання в діяльність судових органів. Якщо ще недавно інтернетом вільно гуляли статті про представницю Феміди Тамару, інтимні подробиці про її смаки та вподобання, то відтепер це може стати криміналом. Такі правки в законі, кажуть правозахисники, є добрими лише в тих країнах, де дотримуються Конституції. Для України подібні зміни – це пряма спроба взяти владу в одні руки.
Якщо е, Є зміни до законодавства, які передбачають відповідальність за образу честі і гідності судді, прокурора чи іншого чиновника, то відповідно е, логічно було би, якби в тих змінах були передбачені е, норми, де б ті самі чиновники відповідали за порушення законодавства. Е, я маю на увазі не просто висловлення якоїсь догани, а дійсно серйозні санкції.
Та поки уся журналістика країни вимагає від президента ветувати законопроект. Мар'яна Підковська, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
З нами у студії знаний львівський журналіст, громадський діяч Микола Савєлєв. І ми говоритимемо про можливі наслідки нових законопроєктів. Добрий день. Пане Миколо, на вашу думку, після підписання цих законів, чи зможуть люди бачити і читати чесні новини?
Ну, я думаю, ситуація мало зміниться порівняно з сьогоднішнім днем, тому що це, це що прийнято, це швидше прийнято як лякалка для журналістів. Е, тобто і раніше журналіста могли за великим рахунком закрити видання чи журналіста десь е, залишити голим босим згідно тих законів, які існували. Закон про образу честі і гідності не обмежує суму грошового позову, можна було подати на мільйон. Якщо з владою згоджено, суд приймає любе рішення, видання закривається, журналіст опиняється на вулиці, на нього накладається до кінця життя сплачування коштів. Так, можна було зробити так. Але це було не настільки страшно. Тепер вирішили зробити цю ситуацію, довести до абсурду і налякати. От як ти пошириш наклеп, ми тебе сховаємо.
А чи не буде тоді вже запізно, якщо, якщо почнуть брати людей, вже притягувати по законам, по судам?
Та воно і зараз вже запізно, закон проголосований, його достатньо назад, вже він підписаний, не підписаний. Е, якщо його підпишуть, воно вже запізно, ти вже нічого не зробиш. Тобто його запущено, він наразі поки що носить декларативний характер, але в мене перше питання виникає, а що до всіх буде однаковий підхід?
Чи ви читали взагалі текст цих законопроєктів? І якщо так, чи є щось, що вас найбільше вразило? Можливо, щось найцинічніше в цих законопроєктах?
Я читав кілька законопроєктів, скажімо, є речі, як для мене відверто смішні. Е, тому що заборонено на масові акції ходити в масках, так? А якщо я боюся грипу і вдягнув медичну маску, мені можна ходити на ці акції? Можна. Логічно. Заборонено ходити в камуфляжі. Камуфляж офіційно продається. Я його офіційно купив в магазині, поїхав на рибалку, по дорозі зайшов на акцію масового протесту. Які до мене можуть бути претензії в кримінальному плані? Що я прийшов не в тій формі, то що якась форма буде вироблена для участі, наприклад, всі мають брати тільки в трико чи в білих халатах. Ну це ж дурниця повна, правильно? Заборонено рухатись колонами по п'ять машин. А якщо йде колона сто машин, і це не колона, ми спонтанно зібрались в таку колону. Як ти доведеш, що ми зібралися зумисно? Ви розумієте? Тобто багато речей вони декларували для самозахисту, а виставили себе в смішному світлі. Вони ще поки що цього не розуміють. І якщо ми ці речі будемо висміювати, просто висміювати, сказати, та ви ж блазні. Вони скажуть, ну якось соромно себе признати блазнем, можна себе признати навіть бандитом. А от блазнем якось незручно, бо люди сміються. І тоді не до них, ні до тих їхніх законів ніхто серйозно ставитися не буде.
Тобто ви вважаєте, що гумор – це зараз найважливіша зброя ЗМІ?
Це не найважливіша зброя, а це з одних можливих механізмів, механізмів самозахисту.
Розумієте, річ, над якою сміються, вона перестає бути страшною.
Зрозуміло. Ну, але якщо почнуться дійсно репресивні дії, тобто е, сміятись – це добре, але якщо людей по факту дійсно будуть е, тягати в суди.
Тоді треба буде, домовившись між собою, сконсолідуватися, і тих, хто безпосередньо бере участь в нашому розмазуванні, як ви кажете, цих людей треба буде виставляти в такому світлі, е, сказати, ми, розумієте, коли на мітинг виходить тисячу чоловік, із них троє в масках, ці троє будуть відповідати. Коли на мітинг виходить сто тисяч чоловік і всі сто тисяч в масках, ніхто відповідати не буде. Я вважаю, що треба діяти сам по такому принципу. Або ми всі разом, або нас всіх по одному передушать.
З нами був Микола Савєлєв. Дякую.
Будь ласка.
Та не лише правозахисників і журналістів обурили нові норми, а й простих українців. Бо так званий закон Колісніченка-Олійника суттєво обмежує права та свободи людей. Яку небезпеку для себе від творчості народних обранців побачили львів'яни, дізнавалась Марія Шепель.
Ігор Калинець, дисидент та колишній політв'язень, з жахом згадує сімдесят другу статтю Кримінального кодексу ес ер ес ер. Саме вона позбавила його волі на дев'ять років. Усе через громадянську непокору у віршах поета. Чоловік каже, ситуація повторюється, тож діяти потрібно рішучіше.
Ми занадто м'які гуманісти, рахуємося із демократичним світом, і ми не здатні на ту, на ту революцію, хоч ми себе назвали, що є революція, але то, очевидно, революція без крові не буває.
Громадські діячі Львова обурені, порушують права чесних громадян. Проректор католицького університету Мирослав Маринович цитує двадцять другу статтю Конституції України.
При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Це дуже чітке формулювання. Президент України, який підписав цей закон, порушив Конституцію України.
Син Героя України, колишній політв'язень Юрій Шухевич, певний, сидіти, склавши руки, не можна.
Не думайте, що вони просто так хочуть налякати. Погрозили, погрозили і на тому зупинилися. Ці хлопці будуть діяти, бо в них от так влади не візьмеш. Крові, сліз, терпінь буде це нам коштувати.
Львів'яни розповідають, саме зараз настав час справжнього спротиву. Вчорашнє засідання парламенту їх шокувало.
Випив таблетку, я гіпертонік. Випив таблетку, дивитись неможливо було. Як реагувати?
Брати сокиру і опять обух стелити. І заходити всіх решту будить.
З легким помахом руки наших лідерів ми готові до радикальних дій, аби захистити нашу державу і наші громадянські права.
двадцятитрьохрічний Володимир Поріцький сьогодні на Майдан з плакатом в руках прийшов сам.
Надоїло мені вже сидіти в інтернеті, то все обговорювати, бо о, давайте там б'ємо, давайте щось робити, а просто сидіти в інтернеті, ну це ж віртуальне середовище. Треба вже конкретніше діяти, явно не танцювати і не співати, це вже все. Я готов, ну, мирного, але нагло, можна так сказати.
І знову на очах перехожих, як у перші дні Майдану, сльози.
Хочеться, аби ми, мабуть, заслуговуємо на краще життя. І доводилось часто бувати за кордоном. Люди, які там не настільки важко працюють, живуть набагато краще. І хотілося б нам, якщо не нам, нашим дітям, нашим онукам.
Люди повинні зараз взяти вила, по Шевченку зараз повинні працювати.
Тож, аби захистити свої конституційні права, українців кличуть в неділю до столиці на масовий протест. Можливо, він буде останнім законним. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Інтернет під замком. Закони Колесніченка накладають цензуру навіть на інтернет та соціальні мережі. Про що не можна буде писати в світовій мережі, з'ясовувала Ярина Матвіїв.
Блогер Ольга Перехрест до вчорашнього дня вважала інтернет останньою барикадою свободи слова в Україні. Сьогодні, перш ніж зайти в світову павутину, вона цієї свободи вже не відчула.
У мене дискомфорт був з вчорашнього дня, коли тільки-тільки з'явилася інформація, я її якраз помітила, ну я просто була в онлайні, коли це почало з'являтись, і весь вчорашній день, весь вечір, півночі, сьогоднішній ранок, ну тобто нічого не змінилось.
Оля написала не одну статтю в інтернеті, яку сьогодні можна вважати наклепом, але вона, як і більшість її друзів, вводити цензуру на власні думки не має наміру.
Ми вже написали стільки, що нам тільки залишилось обрати статтю собі на вибір. Ми, ми вже, ми вже перейшли якусь точку неповернення і далі ховатись немає сенсу.
Взяти під контроль навіть інтернет до Колесніченка наважились тільки в Північній Кореї. Цензура на соціальні мережі, блоги, будь-яку іншу інформацію, яка не сподобається владі, буде тотальною. Експерт Віктор Гальчинський заспокоює, закон писався поспіхом, тому інструменту впливу на інтернет-сторінки депутати не передбачили. Але це поки що.
Закон наділяє повноваження контролю за змістом інформації, яка передається в інтернет, і повноваження обмежувати доступ до певних ресурсів Національній комісії з питань регулювання зв'язку. Це орган, який регулює не контент. Соціальна мережа Facebook не підпадає під дію цього законодавства, тому що Не, не підпадає під дію цього закону, тому що вона не є засобом масової інформації в цьому розумінні.
А тим часом закон Колісніченка не послабив дух українців, а викликав зворотню реакцію. Українці активно в інтернеті постять і надалі фотографії та статті, які викривають абсурдність дій влади і сміються над парламентським голосуванням руками. Ярина Матвіїв, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
П'ять авто у колоні – позбавлення прав. Це ще одна скандальна зміна до законів, яку вчора ухвалив парламент. За їх логікою, навіть весільний кортеж – це вже грубе порушення закону, а затори – взагалі масовий злочин. Законопроекти вже встигли висміяти автомобілісти. Як, знає Андрій Фок.
Тепер їздити по п'ятеро зась. Дехто не на жарт занепокоєний, решта ж встигли висміяти нововведення. Такі фотожаби над новим законом вже від вчора гуляють інтернетом. За мною не їдь, я п'ятий. Непереливки тепер буде і тим, хто колоною їздить мало не щодня. Весільні кортежі теж виходить заборонені. Обурені і таксисти. Пан Олег каже, це не закон, а бог зна що. Адже за такою логікою навіть містом їздити не можна.
В нашій державі важко переконати в тому, що це правильно чи це неправильно. Тут відповідь така коротка, бо тому що що хочуть, то і приймають, і що зробити? Це звичайно неправильно. Як то? П'ять машин, значить, то вже колона. Ну, а якщо ми зібралися просто їхати на відпочинок, сім машин, і що виходить, ми не маємо права їхати?
Даївці ж поки мовчать та ніяк не коментують дорожні новації. А це вже вулиця Коперника. Колона тут простяглась не на метри і навіть не з п'яти авто. Кілометрові львівські затори – звична та буденна річ. Окрім п'яти авто у колоні, ще одне ноу-хау прийняли вчора парламентарі. Десять діб арешту за носіння каски чи прикрите обличчя під час акцій протесту. Ось у такий оригінальний спосіб львівські євромайданівці вирішили відповісти владі на прийняті вчора законопроекти. Вечором, кажуть, у таких масках ходитиме половина Майдану.
Таким чином ми демонструємо нашу позицію. Але попри те, що відбудеться демонстрація кращих касок, вітаються розмальовані, розписані в протестному дусі каски, котрі вийдуть на сцену і на основі гучності оплесків будуть, власне, вибирати, яка найкраща, і найкраща, найкращу каску ми повісимо на нашу, власне, цю ем, різдвяну зірку, котра є символом нашого Євромайдану на нашій сцені.
І цими законами вони тільки підтверджують свою суть. Відповідно, ми вважаємо, що для втілення цих законів їм прийдеться будувати концентраційні табори. Ну, нехай спробують. Е, я не думаю, що люди зараз будуть розходитися, навпаки, люди будуть підніматися, це раз. Друге, влада, мабуть, ще не до кінця зрозуміла, що народ більше її не боїться. Ми розуміємо, що ми сила, ми джерело влади, ми влада, не вони.
Насміхатись над ноу-хау парламентарів закликають євромайданівці усіх охочих ввечері. Форма одягу, маска та бажано каска. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
З такими законами і до Північної Кореї недалеко. Україна скочується до тоталітарної держави, де права людини злісно ігноруються. Але науковці-міжнародники заспокоюють – до східних диктатур поки що далеко. А от сценарій Білорусі – це наш. Вікторія Прихід продовжить тему.
주체 백이, 이천십삼 년 구월 팔 일.
Це Північна Корея, але ми від неї вже недалеко. Після усіх законів, прийнятих вчора, перетворюємося на диктатуру. Так незабаром і візити Януковича будемо озвучувати оптимістичними маршами, як в Північній Кореї вождя Кім Чен Іра.
Заборона вільного висловлення думки, що там, як хтось жартома говорив, всі ходять колонами на роботу, всі живуть в одному просторі. Ну, це є, напевне, в якомусь певному вияві реалізація тих ідей такого комунізму, скажімо, класичного комунізму.
Як жити в таких умовах? Про Північну Корею відомо мало. Країна закрита для зовнішнього світу. Там за будь-яку провину розстріл, страчують людей і в Китаї. Але там вільніше, хоча молоді не солодко, розповідає музикант Юрій Гадзецький, який двічі був на гастролях в Китаї.
Google як корпорація в них є заборонена, в них стоїть фаєрвол. Вони не мають фактично офіційного права користуватись цим. Тобто сюди входить Gmail, всі гугловські сервіси, YouTube, Facebook. Тобто вони там не користуються і за винятком, тобто є спеціальні програми, через які можна зайти на ті сервіси.
Насправді до системи Китаю чи Північної Кореї нам далеко. Ближчий сценарій Білорусі. В них не можна збиратися гуртами більше п'яти осіб. В нас не можна їздити колоною більше п'яти авто. В них не можна плескати в долоні, в нас носити шоломи і пікетувати державні будівлі.
Навряд чи нам вдасться досягнути якихось е, такої матриці Китаю чи Північної Кореї в, в диктатурі, бо ми говоримо абсолютно про іншу ментальність. Ми говоримо про іншу систему координат.
Крім того, східні країни нічого не обіцяли Європі, на відміну від України. Санкції Заходу можуть призупинити плани української влади ввести диктатуру. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
І це всі новини на цю годину. З вами був я, Дмитро Тернущак, у студії новин другого каналу. Бережіть себе.
В одному з найкрутіших магазинів міста Києва, це Луї Вітон, де найдорожчі речі, вартість яких починається там від десяти тисяч доларів, учора в робочий день, наголошую, вівторок робочий день, упродовж кількох годин у цьому магазині здійснювала шопінг міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Це, до речі, не перший раз, коли ми бачимо її у цьому найдорожчому магазині Києва. Це якраз откати за тендери, коли в п'ять разів дорожче ліки купуються, автомобілі швидкої допомоги, коли непрозоро проводяться тендери, і ми з вами, люди добрі, маємо переплачувати за всі ці незаконні, нечесні тендери, і фактично кожен з нас має оплачувати походеньки Богатирьової до Луї Вітонів, до інших бутіків, шмоточників і так далі. Я автор законопроекту про мораторій на закриття лікарень. Я рік б'юся над тим, щоб в Україні припинили закривати лікарні. Внаслідок закриття лікарень у людей немає можливості отримувати медичну допомогу. Люди мруть, як мухи. До мене кожен день дзвонять, на швидку просять то колеса, то акумулятор, то бензин і так далі. У нас сьогодні так звана оця клята медична реформа, вона призвела до того, що люди не знають, що таке медицина, що люди помирають, не отримавши вчасно медичної допомоги. І водночас ми бачимо керівника охорони здоров'я, міністра охорони здоров'я Богатирьову, яка вештається по найдорожчих бутіках міста Києва. Ганьба! Совісті немає. Я вважаю, що це є безвідповідально не лише перед українськими громадянами, не лише перед платниками податків, це безвідповідально перед Господом Богом. Отакий гріх робити. Я звертаюся до президента Януковича, до прем'єр-міністра Азарова з вимогою прийняти рішення про звільнення Богатирьової з посади міністра охорони здоров'я.